Кафе на першому поверсі будинку на Короленка два А будується вже сім місяців. Протягом цього часу мешканці сусідніх будинків тричі зверталися до міської влади з проханням заборонити будівництво. Сьогодні працівники обласної санепідемстанції прийшли остаточно вирішити конфлікт між мешканцями будинку та директором кафе і з'ясувати, хто ж правий.
Це буде християнське кафе. Планується, щоб було християнське кафе. Безалкогольно, без сигарет. Значить, ми плануємо проводити туди благодійні обіди, про що вже подана інформація в Центр допомоги малозабезпеченим. Значить, крім того, щонеділі планується проводити дитячі дні.
За задумом власників, кафе слугуватиме лише добрим справам, але мешканці будинку думають по-іншому.
Против этого кафе, потому что, во-первых, оно не соответствует никаким нормам. В момент, когда э, встанет три машины, ни зайти в дом, ни выйти из дома нельзя. Раз. Во-вторых, у нас во дворе нет наружного туалета. Значит, естественно, наш подъезд постоянно страдает от кафетерия. Все, кто вечером собираются вот здесь вот и пьют кофе на улице, потом все, значит, в туалет идут к нам в подъезд.
Завідуючий санітарно-гігієнічним відділом обласної санепідемстанції Геннадій Шевченко налаштований вирішити спірне питання з кафе так, щоб до нього не повертатися у майбутньому.
Побачимо цю ситуацію, все. З жильцями зустрілися, їх представники є, господар є.
Так в суде, если мы должны давать в суд.
Зараз повинні вивчити документи, все, всі рішення.
Что вы не имели права без разрешения, прокуратура вам все это запретит, вы не имели права ничего.
Тобто, щоб це все відбулося згідно закону. Після цього будемо приймати рішення, що з цим робити далі. Або дозволити, або закрити його зовсім.
За словами пана Шевченка, комісія, яка займається проблемою християнського кафе, вже до кінця цього тижня вирішить проблему на користь однієї зі сторін. І Геннадій Шевченко каже, що це рішення буде максимально справедливим.